Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні глянемо машинний гвинтовий мітчик ем п'ять з кроком нуль цілих вісім десятих швидкоріжучої сталі від корейського виробника YG-1. Мітчик виготовлений за стандартом DIN триста сімдесят один та має форму С з кутом нахилу гвинтової насічки сорок градусів. Мітчик має посилений хвостовик, що дозволяє йому працювати з різними типами матеріалів як на Ч П К верстатах, так і на універсальних верстатах. Вироблений цей мітчик швидкоріжучої сталі H S S E. Мітчик має наступні характеристики: діаметр хвостовика шість міліметрів, квадрат хвостовика чотири цілих дев'ять десятих міліметра. Загальна довжина сімдесят міліметрів, довжина ріжучої частини вісім міліметрів, допуск ІСО два або шість H. Цим мітчиком нарізають метричну праву різьбу з основним кроком нуль цілих вісім десятих. Мітчик має гвинтову форму для нарізання метричної різьби у глухих отворах. Гвинтова форма мітчика через бокові канали виводить стружку та зайву охолоджувальну рідину з зони різання, що дає можливість якісно нарізати різьбу у глухих отворах. Для довготривалої роботи мітчика рекомендуємо використовувати охолоджувальну рідину, яка буде виводити стружку та охолоджувати зону різання. Для роботи мітчика ем п'ять потрібно попередньо зробити отвір свердлом діаметром чотири цілих дві десятих міліметра, яке ми також можемо вам запропонувати. Весь асортимент інструментів можна переглянути на нашому сайті ocean крапка biz крапка ю а, де ви можете також оформити своє замовлення, а ще завантажити каталоги наших турецьких виробників. Наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.